Як виникли Карпати? Легенда. Колись на нашій землі була величезна рівнина, кінця краю якій не було видно, вкрита шовковистими травами, вічнозеленими смереками і ялинами, могутніми буками і яворами, берестами й тополями. Долиною текли потічки та річки, багаті на псругів та іншу дрібну велику рибу. Володарем долини був велетень Силун. Коли йшов Силун, від його кроків земля здригалася. Розповідають, що Силун добре розумівся на газдівстві, мав безліч усякої худоби. Череди корів та волів, отари овець, табуни коней, стада буйволів та свиней паслися на толоках, бродили лісами, а птиці. Тисячі качок та гусей плавали в ставках, багато курей куткудакали на фермах. Жив цей газда в прекрасному палаці з білого мармуру, з високими шпилями, які сягали аж до хмар. Палац був вибудований на ґруночку, насипаному людськими руками. Було там стільки кімнат, що легко можна було заблудитися. А в помешканні добра всякого вночі Силун спав в золотій колисці, вистеленій дорогими килимами, а вдень звик відпочивати в срібленому кріслі. На широкій долині слуги землю обробляли, хліб вирощували, за худобою доглядали, птицю годували. Люди мучилися від зорі до зорі, трудилися, багатство примножували, та не собі, а Силунові. Слуги й служниці жили не в палаці, а далеко від нього, в дерев'яних зрубах та на землянках. Не хотів господар, щоб в світлицях смерділо гноєм чи людським потом. Ні чоловіки, ні жінки, ні літні люди, ані молодь не спіли покидати маєток Силуна і йти собі шукати іншої роботи. Мусили жити й вмирати кріпаками. Поміж всієї челяді служив у Силуна один хлопець, якого звали Карпо Дніпровський, що прийшов сюди від берегів Дніпра. Він подався в мандри ще 10-річним хлопчиком шукати щастя, бо батько помер, а мати жила бідно, і мусив їй чимось допомогти. Служив Карпо рік, другий, п'ятий, як і всі косив траву, орав і сіяв пшеницю та жито, ячмінь і овес, збирав хліб. Не тільки за себе працював, а й іншим допомагав, бо жалів слабих. Полюбили його всі слуги й служниці за чесність, працьовитість, справедливість. Карпо ненавидів тих, хто панові дуже низько кланявся, до землі нагинався. Тяжко йому було дивитись, як Силун усе забирає, а народ голодує. Коли Карпові сповнилось 20 літ, вирішив додому повертатись, був певен, що за добру працю пан йому заплатить, і він повернеться до матері не з порожніми руками. І тільки про це тепер думав, усе розмірковував, як з паном поговорити про розрахунок.
Одного разу вночі він вийшов на двір подихати свіжим повітрям. Проходив біля наймитських хатинок і раптом побачив якусь тінь. Пізнав Силуна. Той ішов подивитися, як худоба ночує, чи все в порядку. Карпо подумав, що саме час поговорити з паном. Коли Силун наблизився, Карпо закашляв, щоб привернути до себе увагу. «Чому ти тут, Карпе?» – озвався Силун, пізнавши хлопця. «Чи не дівча виглядаєш?» «Не дівча», – відповів Карпо, – «а вас, світлий пане. Маю з вами поговорити. Служив я вам довго й чесно, та маю додому повертатися, аби матінку живою застати. Платню за службу хочу попросити». Силун спочатку подумав, що слуга жартує, бо досі ніхто не наважився просити в нього піти геть, та й платні ніхто не вимагав. Але Карпо й не подумав відступати. «Я чесно служив вам, світлий пане, і моя робота, гадаю, щось коштує». «Нікуди не підеш», – розізлився пан. «То вже я знаю, коли й куди мої слуги повинні ходити». «Я піду, пане», – стояв на своєму Карпо. «Лише ще раз вам мушу сказати, що я повинен одержати за свою роботу гроші». Це вже була нечувана зухвалість, якої пан простити не міг. «Туди під землю тебе відпущу», – лютився він, показуючи пальцем вниз і приступаючи до парубка. «Там буде твоя платня». Та хлопець не відступав ані на крок. «За мою роботу, пане, прийдеться платити», – ще раз нагадав, ніби й не чув панської погрози. Ця відповідь ще більше розізлила Силуна. Закипів так, що аж очі кров'ю налились, а з рота вогонь пішов. Схопив він Карпа своїми дужими руками, підняв і вдарив об землю. Ударив так, що аж яма зробилася. Але слузі нічого й не сталося, підвівся на ноги і відчув собі непереможну силу. То, мабуть, землиця подарувала її тому за те, що чесно працював на ній. Схопив Карпо Силуна, вдарив ним об землю ще раз, далі ще раз і ще раз. Не витримала матінка земля тих ударів, розкололася, і опинився Силун в підземній печері, в яку хотів загнати непокірного слугу. Даремно він намагався вибратися на поверхню. Земля зімкнулася, і не можна було знайти жодної щілинки. Тоді вдався Силун до власної сили. Вдарив ногою о земну кору, вона вигнулася та не відкрилася. Вдарив другою, вигнулася ще більше, але не відкрилася. Спробував головою пробити землю, плечима витиснути. Марно. Кулаками гатив, теж не допомогло. Але від його ударів на землі прирівний гора за горою робилася. І чим дужче бив собою Силун велетень, тим вищі гори здіймалися навколо. А найдужче бив собою там, де Гуцульщина, і там гори з'явилися найвищі.
Уранці, коли прокинулися наймити й побачили, що трапилося, дуже здивувалися. Навколо гори, а там, де був палац, нічого не залишилося. Усе провалилося в прірву. Чуду давались люди, а потім зібралися на велику раду, як далі бути, як жити. Вирішили в цьому краї залишитися, а горам на честь Карпа дали назву Карпати. Люди зажили по-новому. Одні залишились на рівнині, інші подалися в гори. Орали, сіяли, хліб вирощували, худобу доглядали. Навчилися дерева рубати, хати будувати. Кажуть, що Силун дотепер не затих під землею. Пробує вирватися, але даремно, бо постарів, і гори більше не ростуть від його ударів. То вже не вирватись йому на поверхню ніколи.